Вітаю, шановні! Весна. Все оживає: квіточки, травичка, туристи і, звісно ж, змії. Так, друзі, вони теж хочуть погрітися на сонечко, але поки одні дістають капелюхи і мангали, інші лопати і шокери, бо раптом ж нападуть. Насправді ні. Якщо тільки ви самі не полізете до них знайомитися.
Що стосується, скажімо, отруйних змій, то у нас два види змій. Це у нас гадюки. Гадюка Нікольського в дорослому віці вона завжди чорного кольору, завжди. А звичайні гадюки у нас різнокольорові. Тобто дуже велика барва, скажімо, від звичайного, скажімо, стандартного окрасу, це сіра з такою чорною зигзагообразною такою полосою по спині, але вони в кольорі можуть бути різні. І до більш голубого кольору, є такі більш червоні. Це все залежить, залежить від корму, залежить від місцевості. Що стосується отрути, то як гадюка Нікольського, так і звичайна гадюка, скажімо, по більшості випадків смертельної, скажімо, такої загрози для людей не становить. А, скажімо, якщо маленька людина або дитина, так, є проблеми стосовно того, що невелика, невелика вага, невелика маса, скажімо, цієї людини, то може привести до, скажімо, якихось там наслідків. У нас люди бояться, тому що, ну, скажімо, вважають, що змія повинна обов'язково напасти на людину. Такого не буває. Така маленька змія, а гадюки у нас невеличкі змії, це теж приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів в довжину, дуже маленькі. І, скажімо, вони не використовують, скажімо, людину як, скажімо, основний свій корм. Тому, скажімо, випадки атак, безпосередньо атак на людину, це якраз пов'язано з тим, що людина провокує. Або намагається вбити змію, або намагається піймати змію, або ще щось. І тому змія, захищаючись, вона, скажімо, робить такі випади, кусає. Буває так, що, скажімо, кусає, є такі, є таке поняття, як сухий укус, тобто змія, намагаючись попередити людину, щоб вона її не трогала, вона просто кусає, не вприскуючи яд. Змія дуже так ретельно і обережно відноситься до витрат свого самого яду, тому що отрути. Тому що, скажімо, отрута, якщо її виробляти, дуже багато енергії тратиться, скажімо, на вироблення цієї отрути. Побачили спокійно, не панікуючи, можна зафіксувати, що, скажімо, свою присутність, можна якось, ну, трішечки пошуміти. А і зазвичай гадюки швидко, намагаючись сховатися, вони йдуть в укриття в свої.
Отже, як і сказав Євген Ван, у нас живуть гадюки та гадюки Нікольського, які мають свій характерний вигляд. Гадюка має на спині характерний зигзаг, немов попередження. Я тут, обійди мене стороною, будь ласка. А ось гадюка Нікольського повністю чорна і виглядає як персонаж із фентезі. Але навіть вона не буде робити вигляд, що ви Фродо, а вона дракон. Якщо не чіпати, все буде спокійно. Тим не менш, якщо контакт відбувся, то треба знати кілька правил.
По-перше, намагайтесь не панікувати і щоб не панікував потерпілий. Його слід покласти, знерухомити пошкоджену, уражену кінцівку, зокрема для того, щоб отрута не розповсюджувалась по організму. Цю уражену частину тіла слід звільнити від одягу, взуття та прикрас. Можна накласти на місце укусу стерильну пов'язку з антисептиком. Якщо є лід, можна прикласти лід, обгорнутий у тканину. Якомога більше давати потерпілому води для того, щоб виводилась отрута з організму. Не можна давати, до речі, алкоголь, тому що він посилює всмоктування отрути. Якщо є аптечка під рукою, можна дати потерпілому одну-дві таблетки антиалергічного засобу. І під час транспортування, як я вже сказала, потерпілий має якомога менше рухатися. Кінцівку, якщо це сталося укус в ногу чи в руку, слід припідняти, щоб вона була приподнята, і таким чином транспортувати до лікувального закладу. Не намагайтеся відсмоктувати отруту, не накладуйте джгут, зокрема, не припікайте рану, тому що все це погіршить наслідки укусу отруйної змії.
Побачили змію, не треба знімати тік-ток, просто обійдіть. Взуйте щось надійніше, ніж шльопанці, і не перевіряйте, чи правда змія боїться людей, бо доведеться перевіряти, як виглядає швидка зсередини. До того ж, ще одна причина, чому потрібно обійти змію стороною, вони ще й несуть а, велику користь для екосистеми.
Приклад був ще за радянських часів, дуже такий показовий. Знищення степової гадюки в степах України, на півдні України, привело до того, що майже половину врожаю ми втрачали в норах гризунів. Це дуже суттєво, скажімо, впливає на нас самих. А якщо ми кажемо про маленьких новонароджених гадюк, то вони дуже багато, скажімо, основний корм для цих – це у нас сарана або, скажімо, скажімо, інші, скажімо, безхребетні, які, скажімо, дуже багато шкодять нашому врожаю, ще маленькому, в маленькому віці.
Отже, наприкінці, змії – це не причина для паніки, а нагода для обережності. Природа – наш спільний дім, тож поводьмося у ньому з повагою.